шостого жовтня о вісімнадцятій п'ятнадцять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що в селі Підставки Золочівського району водій саморобного мотоблока, чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, перекинувся та був затиснутий. До місця події виїхали рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент прибуття рятувальників до місця виклику, медики, що були на місці, констатували смерть потерпілого чоловіка. За допомогою спецобладнання рятувальники деблокували загиблого з-під мотоблоку. До проведення робіт залучалось чотири чоловіка особового складу та одна одиниця спецтехніки, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України, інформує поліція Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події.